Сьогодні ми зібралися тут з метою вшанування, перш за все, вас, живих, і вшанування пам'яті тих, хто вже відійшов за межу на 37-му річницю аварії на Чорнобильській АЕС. Сьогодні, в цей день, 37 років назад, ви прокинулися від бойової тривоги. Не думаю, що вони були на той час частими, але це була, я розумію, що таке тривога по бойовому. На жаль, ми прокинулись так 24.02 22 року. Багато з вас виконав свій обов'язок з честю. Ви поклали своє здоров'я, кожен свою якусь частинку. Багато хто, на жаль, уже й поклав життя. Ми, прийдешнє покоління, завжди гордимося тим і вашими заслугами, тою роботою, тою працею, яку ви проводили. Намагаємося бути достойними вас, достойними звання поліцейських Борисполя. Ваш вклад неоціненний. І те, що ви зробили тоді, дало змогу нам тут знаходитись зараз. Ви пройшли через складні випробування. Не було достатньо інформації. Було багато інформації, яка не відповідала дійсності, я так думаю. Але ви йшли туди свідомо, ви виконували свій обов'язок з честю, кожен на своєму посту, за що вам всім честь і хвала.
Перші дні, коли тільки 26 квітня аварія случилася, в перші ряди стала міліція, яка піднялася по тривозі і перекинули їх до Чорнобильської катастрофи охороняти, хто охороняв, хто активну участь брав у ліквідації на Чорнобильській АЕС, то я вас дуже поважаю і буду поважати, тому що ви мої колеги, ми вже не ліквідатори Чорнобиля, а вже ветерани. Считаємося, бо вже ми прожили своє життя.
Сьогодні ми говоримо найперше про тих, котрі одними із перших прийшли і стали У цій війні на боротьбу із невидимим фронтом. Тому що зараз йде війна із видимим ворогом, а в той час це був ворог невидимий, який знищував все на своєму шляху. І ось одними із перших таких захисників це були міліція, пожежники, будівельники, науковці і прості люди, які брали лопати і розгрібали цей пил. Тому, звичайно, що велика вдячність і вічна пам'ять тим, яких уже з нами немає.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що раба життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Сьогодні 37-ма річниця, як трапилась Чорнобильська трагедія. Але наші громадяни, громадяни України, приборкали ядерного дракона на четвертому блоці Чорнобильської атомної станції і врятували і як громадян України, так і всю Європу. Тому сьогодні день такий пам'яті, пам'яті героїв-чорнобильців, ліквідаторів, котрі ліквідували Чорнобильську трагедію. Сьогодні ми зібралися здесь, тут громадські організації міста, для того, щоб вшанувати всіх загиблих, померлих ліквідаторів Чорнобиля і віддати шану живим, котрі знаходяться на цьому місці.
Ми маємо пам'ятати всіх, хто віддав своє життя і ліквідуючи катастрофу на Чорнобильській атомній електростанції, і хто і сьогодні, на жаль, віддає своє життя за цілісність, незалежність нашої країни. Це наш святий обов'язок пам'ятати їх. Ми маємо шанувати і живих. Ті, хто дійсно над зусиллями змогли тоді і можуть, і роблять це зараз. Це стосується і вас, ліквідаторів, і внутрішньо переміщених, тих і тоді, які переїжджали, і зараз переїжджають, тікаючи тоді від радіації, зараз від війни. І, звісно, наші Збройні сили, які роблять зараз неймовірні речі. Давайте я попрошу всіх разом пом'янути хвилиною мовчання безневинно вбитих за всі роки існування нашої неньки України.
Багато людей брали участь, піднялась практично вся Україна, не дивлячись ще на країни, що допомагали нам вистояти, що допомагали нам вибороти, що допомагали нам захистити нашу рідну землю. Важко згадати те, що ми переживали. Ми були зовсім молодими. Нас посилали на Чорнобиль, нам не казали, що там вам будуть пільги, вам буде... Ми про це не знали. І ми не хотіли знати. Ми їхали рятувати нашу державу. Ми їхали рятувати наших людей. Ми їхали рятувати, відселяти їх. Всі ранги були залучені до ліквідації наслідків аварії. Я хочу вручити нагороди людям, які цього заслуговують, нашим ліквідаторам. Марченко Валентин Олександрович. Саме основне, що він з першою нагородою, яка і в мене є, до речі, і в його більше не було за ці роки. От я вам сьогодні вручаю, будь ласка.
Дякую.
Будь ласка, за заслуги. Будь ласка.
Висловлюється Худенко Миколі Антоновичу, учаснику ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, за вагомий особистий внесок у ліквідацію наслідків Чорнобильської катастрофи, самовідданість, мужність, високий професіоналізм та з нагоди визначення 37-ї річниці від дня Чорнобильської трагедії. Ковальова Тамара Миколаївна. Петров Микола Васильович. Швидкому Володимиру Антоновичу.
Дякую. Живу і служу народу України.
Низький вам уклін за те, що ви свого часу зробили, тому що це була проведена дійсно колосальна робота, починаючи від тих людей, яких ми рятували, від тих пожежників, які гасили цю пожежу, від всіх надзвичайників, поліції і від простих громадян. І, на жаль, ви знаєте, печально, але з кожним роком нас стає все менше і менше. І повірте, все-таки це і є наслідки тієї катастрофи, яка вже на сьогоднішній день забрала не одне життя.